Шановні друзі, <clears throat> є багато червоних листків календаря, які мають офіційний характер. Я не кажу, що це завжди офіціозний характер, але є один день, не внесений офіційно у свято, але по праву може вважатися святом, більше того, міжнародним, тому що в багатьох країнах світу в різних формах люди його святкують. Ну, скажімо, у такій симпатичній країні, як Франція, в цей день кожна людина може намагатися і намагається почепити на спину іншій людині білу рибку приколоти. І ми можемо бачити людей, у яких на спині, якщо так чемно почепили, то і кілька рибок, і три, і чотири, і п'ять, і людина не відчуває, що вона вже ходить з білою спиною. Тобто в різних країнах світу по-своєму. І ми хотіли би в Києві, маючи великі традиції гумору, загалом на українських просторах, ми хотіли би в Києві піднести це свято, в чомусь позмагатися із столицею гумору Одесою. І хотіли би сьогодні розповісти про наші плани на 1 квітня, тобто на наступну неділю, на наступні вихідні. Ми називаємо це першим київським фестивалем гумору. Ми хочемо і вже сьогодні вкажемо, що ми вбачаємо це як унікальний фестиваль. І оця унікальність, а це слово відповідально до нього треба ставитися, унікальність можна стверджувати про унікальність кількох причин. Ну, по-перше, у нас в Києві ніколи не було такого фестивалю. В цьому вже є новина. По-своєму святкували в колективах, десь в студентських колективах більше, в якихось дорослих колективах чи на промислових підприємствах менше, але все рівно в тій чи іншій мірі це було отакий по жанру день. Ми хотіли би це зробити загальноміським святом. І дійсно такого фестивалю гумору не було. По-друге, ми хотіли би, і я впевнений, що так і буде, щоб цей фестиваль був організований саме виключно силами молоді, ну і перш за все для молоді. Влада в цій ситуації лише буде допомагати, і я на цій прес-конференції теж присутній від влади, ну, в такій допоміжній ролі, просто сказати, що ми будемо підтримувати, що влада теж хоче посміятися разом з киянами <clears throat> з того, що можна сміятися. І на Хрещатику 1 квітня від ЦУМу до Прорізної трошки далі, це буде повна така площадка, повністю відведена для цієї мети.
До цієї справи задіяні всі команди КВН, які побажали, а таких багато. Перш за все, це команди вищих навчальних закладів. І це, власне, я вже переходжу до третьої тези, яку я хотів би сказати, відносно спроб наших розвинути клуби кмітливих і винахідливих і найкмітливіших, щоб КВН, то найкмітливіших, так придумав. Так от, на цій території буде багато площадок, де кожен зможе показати себе. Я думаю, що тут буде багато і гостей столиці, в тому числі, може, і іноземних, ми так сподіваємося. Ну і якщо вважати, що київські команди, клуби найкмітливіших мають велику історію, ну, скажімо, там Сивоха, Зеленський, майже практично весь 95-й квартал, це вихідці саме з цієї когорти молоді, то я думаю, що ми правильно робимо, що підтримуємо і розвиваємо саме оцю групу талановитих киян. Ну і на завершення хотів би сказати, що ми все ж таки, ми вже влада, скажімо так, адміністративна сторона цього свята, ми вважаємо, що здоровий гумор – це прямий шлях до здорового киянина. Як не крути, але так воно завжди було. Ті люди, які мають почуття гумору, вони точно якось більш позитивно ставляться до життя. Я думаю, навіть, може і помилюся, але не хотів би помилятися, що серед тих, хто частіше сміється, саме більше людей, які люблять спорт або фізкультуру. У нас в цьому році рік спорту і здорового способу життя. Тому програма «Здоровий киянин», на моїм переконанням глибоким, має половину таку матеріальну складову, да, і, власне, спортивну, але інша – це все-таки сторона, або інша частина – це духовна. Так, як раніше казали, в здоровому тілі здоровий дух. От так приблизно ми кажемо, здоровому киянину притаманне почуття здорового гумору. От.